У Зеленому театрі в міському парку Кожедуба готуються до нового третього сезону. Територію всередині колишньої літньої естради та довкола неї прибирають представники кількох громадських організацій.
Облагородження території довкола Зеленого театру триває впродовж кількох останніх тижнів. Спочатку з допомогою сумських студентів та представників Української волонтерської служби на березі Псла організували толоку та зробили прохід від пішохідної доріжки до річки. Висадили понад 100 кущів та дерев – верби, туї та ялинки. Зараз очищають від зайвої рослинності берег річки.
Зараз була робота зроблена, вичищено спуск до річки. Благоустрій був зроблений по периметру всієї території, та ми будемо продовжувати туди в сторону студентського мосту. Ну, постійно робиться робота по всьому місту, ми прибираємо місто, займаємося його благоустроєм, там, залучаємо людей.
Я працюю на роботі, відкладаю якісь гроші і своїми грошима, ну, там, питаюся перекривати якісь моменти. Ми проводимо якісь заходи, там акумулюємо якісь кошти. І, ну, тобто ми робимо це без фінансування державного, без якихось великих грошей.
Зелений театр у Сумах створили 3 роки тому. Це місце для культурних і спортивних подій і відпочинку, говорять організатори.
Мы имеем площадку, которая построена в 1983 году, и мы ее восстанавливаем для более комфортного и времяпровождения различные.
Ми маємо майданчик, збудований у 1983 році, і ми його відновлюємо для більш комфортного відпочинку. Заходи тут відбуваються різні. Ми співпрацюємо з театром імені Щепкіна, з молодими музикантами.
Мы сотрудничаем с театром, театром Щепкина, с молодыми какими-то музыкантами.
У нас відбувались великі концерти кавер-гуртів, виконавців, відомих не тільки в Україні, а, мабуть, і у всьому світі.
У нас проходили большие концерты кавер-групп, известных исполнителей не только в Украине, а, наверное, во всем мире.
Проблемою Зеленого театру залишається відсутність освітлення в цій частині парку. На роботи з реконструкції і освітлення з міського бюджету виділили 25 мільйонів гривень, але світло до Зеленого театру не будуть тягнути, повернуть з Кондратьєва до скейт-парку, а звідти об'єднають з Прокоф'єва. Сумчани створювали кілька петицій з цього приводу і написали біля півсотні паперових звернень.
Ця частина парку, вона є темною плямою, і тут не було ніякого світла взагалі поблизу. Ми неодноразово створювали петиції та набирали необхідну кількість голосів. Ну, і як вам сказати, наразі студенческий пляж, він є освітленим, і йдуть роботи по освітленню в парку, але вони доходять до скейт-парку і там зворачують в сторону бабусиного подвір'я, і ми якби получаємось в темній зоні.
Зараз чергова петиція набрала необхідну кількість голосів і учасники громадської організації чекають на відповідь від міської влади.
Дуже важливо утворювати креативні простори, на яких велика кількість людей зможе обмінюватися своїм досвідом, не просто приходити поїсти, попити і подивитись щось, а таке як ком'юніті.
Коли «Зелений театр» відкриє свої двері для сумчан у цьому сезоні, залежатиме від епідситуації. Якщо карантинні обмеження послаблять, запрацювати він може з середини травня. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Як повідомили в прес-службі Сумської міської ради, проєктом реконструкції парку встановлення освітлення в районі Зеленого театру не передбачено. Щодо петиції, яку підготували сумчани, відповідь нададуть у передбачені законом терміни. Як зазначено на платформі місцевих петицій, цей термін сплив 3 травня.